Взагалі Україна, вона нічим не відрізняється від нашої, грубо говоря, Тернопільської області, просто більша. Так само, як в Тернополі є багато хатів, так і по всій Україні будинки, так як в нас є поля, так і по всій є поля, дерева, десь їх менше, десь їх більше. Але вся наша країна складається з отаких дворів, які ти маєш себе вдома, з таких полів, городів, садочків, які ти маєш. І так багато людей такого має. І це і є наша Україна. Грубо говоря, ми будемо молитися самі за себе, за наших друзів, за наших рідних, за рідних наших рідних і друзів наших друзів. Один чоловік сказав, що всі люди на планеті Земля знають один одного через когось. Я знаю Івана, а Іван знає Петра. І так всі люди знаються між собою. Друзі, і ми будемо зараз молитися про це. Я заохочую нас, щоб ми пам'ятали, що це Богові приємне, щоб ми продовжували цю молитву і в наших домах, щоб ми продовжували молитися навіть не тоді, коли буде День Тернопільщини, молитви за Україну. І тепер я хочу, щоб ми прочитали четвертий вірш. Я за нього говорив, але не дочитав. Починаємо з третього і йдемо на четвертий. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. І ви знаєте, коли читати спочатку, молитися за владу, за всіх, хто керує в нас в державі, ми зразу починаємо думати молитву про те, що Бог їм дав успіх, мудрості і так далі. Це дуже добре. Це дуже добре. І коли ти читаєш цих три вірші, вони всі як то про одне говорять. А коли ти читаєш четвертий він як будто би початок нової теми, але він навіть починається з маленької букви, це продовження. Бог каже, моліться. Це мені приємно, бо я хочу, щоб вони спаслись. Я хочу, щоб вони спаслись. Знаєте, я собі думав над цими віршами і думаю, Боже, як молитися так за владу, за країну, як так молитися, щоб тобі справді було приємно? От як би ти молився за нашу Україну? Як би ти молився? Ми знаємо, Ісус молився за учнів своїх, за тих, хто навернеться після цього, як увірюють через слово учнів. Я собі згадую молитву Ісуса і зараз думаю, а як би молився зараз Ісус за нашу Україну, якби Він жив в нас, от зараз, в цей час. І отак собі просто аналізуєш, про що саме варто саме більше молитися. Про що саме більше варто молитися?
Саме перше хочеться молитися, щоб мир прийшов, щоб всі були здорові і щасливі. Але коли починаєш читати Біблію, коли починаєш аналізувати все, що відбувається в Біблії, час, в якому жили пророки, в якому жив Ісус, випливає одна така центральна ціль. Центральна ціль всіх наших молитов, зокрема і молитов про нашу країну і владу. І вона в 4 вірші каже Біблія, що Бог хоче, щоб всі люди спаслись. Бог хоче, щоб всі люди спаслись. Ви знаєте, часом ми уявляємо спасіння людей, воно виглядає так. Вони всі прийдуть в п'ятидесятницькі церкви, наперед вийдуть і всі покаються. І от таке спасіння ми собі уявляємо. Ви знаєте, друзі, один проповідник говорив так: коли ми прийдемо на небо, ми будемо здивовані трьом речам. Перше, чому тут є ті люди, яких ми не чекали тут побачити, і швидше за все це будуть люди не нашої конфесії. Друге, чому тут немає тих, в кому ми були впевнені, що вони мають бути в Царстві Божому. І третє, ми будемо здивовані з того, чому ми тут. І ви знаєте, я десь згоджуюсь з цим проповідником. Я не знаю, хто він, я просто почув цей вислів і запам'ятав його. Я десь згідний з ним. Ми часто не так уявляємо собі спасіння, як уявляється Бог. Можливо, ми занадто багато вимог ставимо до людей для того, щоб вони отримали вічне життя. А Бог ставить значно менше. Аналізуючи історію з розбійником, який вмер з Ісусом, ти розумієш, що Бог не настільки принциповий до того, до чого ми привикли, як йому важливо просто щире покаяння людини, як йому важливо, щоб людина осознала, що вона є грішною і їй потрібне покаяння. І ви знаєте, можливо, покаяння тих чи інших людей, воно відбудеться не так, як ми привикли. Але дай Бог, щоб воно відбулося. Багато людей там на фронті, які загинули за нашу державу, які, можливо, колись чули про Бога, я впевнений і знаю, вони в останні свої хвилини молились так, як вміли. І я не можу сказати, що Бог не прийняв їхньої молитви. Будь вони православними, католиками чи будь-ким іншим.
Я не можу сказати, що тільки п'ятидесятникам буде належати Царство Небесне. І тому, друзі дорогі, я хочу, щоб ми молились, щоб люди пізнали Бога, почали шукати Бога. І разом з тим ми будемо молитися за благословення цих людей. Досить легко відчути Бога для людей, які в складних обставинах, особливо ті, які на фронті, на передовій, дуже легко відчути Бога, коли Бог почне їх охороняти. Там це великий контраст між людьми, яких охороняє Бог і яких не охороняє Бог. Люди розказують дивні речі, які відбуваються. І коли ти аналізуєш розказ чи історію цього чи іншого чоловіка, і ти розумієш, в його родині, в його сім'ї є люди, які віруючі і моляться за нього. Я знаю такі історії. І я вірю, що десь на підсвідомості в цих людей виникає думка, що це диво, що це, що він живий, це диво. Багато людей, які би ніколи не говорили про Бога, вони говорять, що Бог їх охороняє. І я знаю, що Богові приємно це. Я знаю, що багато людей, які не вміли молитися, ніколи не були в п'ятидесятницьких, протестантських церквах, моляться там так, як вміють. І я вірю, що Бог чує їхні молитви. Друзі дорогі, сьогодні ми на цьому місці. Ми, можливо, трошки більше знаємо, трошки більше досліджуємо Біблію і краще не знаємо, як молитися. І тому десь, можливо, ми маємо трошки вищий статус. Біблія називає цей статус «Ви священство царське». Ви священство царське. І в числах 6 розділ, 24 вірш, з 22. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Аарона та синів його, говорячи, так благословляй Ізраїлевих синів, говорячи їм. І з 24 вірша, 25, 26, там оце благословіння, яке священики мали виголошувати на ізраїльський народ. Ми його прекрасно знаємо, я його не буду читати. І 27 вірш говориться, вони будуть кликати, вони, тобто священики, сини Аарона, вони будуть кликати ймення моє на Ізраїлевих синів, а я благословлятиму їх. Друзі, Ми, священство царське, священики, скажімо так, українського народу, покликані для того, щоб благословляти наш народ, благословляти нашу владу, молитися за них, щоб Бог дарував їм успіх, щоб Бог поставив над ними охорону. Коли вони будуть бачити, що Бог їх благословляє через наші молитви, це буде спонукувати, я вірю, їх до того, щоб вони шукали Бога. І ви знаєте, я просто вірю в те, що хоч це нам так неприємно, ця вся ситуація, але вона все-таки позитивно вплине на духовний рівень нашої держави, особливо східної країни. Ви знаєте, я часто думаю про це, як Бог і Ісус дивиться на цю всю ситуацію, за кого варто молитися, за кого не варто молитися. Багато політиків, які нам подобаються, багато яких не подобаються або не подобались, вони були перед цим. Багато за кого ми не молились і не благословляли їх, тому що ми знали про їхні вчинки досить недобрі. І ви знаєте, я просто аналізую оце послання до Тимофія. Я читав другий розділ, але в першому розділі досить цікаво, декілька віршів, буквально 5 назад, Павло говорить, 1 Тимофія 1:15. «Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Але я тому був помилуваний, щоб Ісус Христос на першій мені показав усе довготерпіння для прикладу тим, що мають увірувати в Нього на вічне життя». Друзі, Павло говорить сам за себе, що Ісус прийшов для того, щоб спасти грішних, із яких перший. Він дає собі титул першого грішника, грішника номер один, який отримав спасіння. І ви знаєте, десь я, може, згоджуюсь з ним, тому що в 13-му вірші він описує себе. Каже, мене, що давніше був богозневажник і гнобитель церкви, і напасник, але був помилуваний, бо я те чинив нетямучий у невірстві. Скільки негативу він говорить про себе. І десь згоджуюсь з тим, що він правильно оцінив себе в минулому. І коли ти аналізуєш то, яким був Павло, він гнобив церкву, кидав тюрми, в'язав. А в той час Ісус його любив і хотів його спасти. Коли ти аналізуєш, яким був Павло, якому Бог подарував спасіння, Ти просто дивуєшся з того, який великий і милуючий Бог. Коли ти дивишся на те, яким був Павло, це відкидає в тебе бажання розділяти людей на гідних і негідних, добрих і недобрих. Мало хто перевершив по негідності Павла. Ніхто нас не гонив, друзі дорогі. Ніхто з президентів не гонив церкву, з наших, з тих, за яких я жив в свідомому своєму віці. Зараз ніхто не чіпає церкву. Вся влада дає нам добро, значно більше привілегій, ніж будь-коли. Друзі, якщо Павло був гідний для спасіння, то тим більше і вони гідні того, щоб ми молилися за їхнє спасіння. Щоб ми молилися за їхнє спасіння і спасіння нашого краю. Є ще одна думка в мене. Я знаю, що, можливо, не всі згодяться з нею. Я казав, я думаю, як дивиться Ісус на це все. І десь розуміє, що така справа, як війна цілого народу, двох народів, вона би не мала би промелькнути повз уваги Бога. Ти десь розумієш, що Бог, який керує всім всесвітом, Бог допустив чомусь у цю всю ситуацію. Ти розумієш, що Бог знає, що йде в країні війна. І десь в підсвідомості я розумію, що це для нас дивно. Це для нас дивно. Бог, який так любить людей, допустив, що була війна в нас в країні. Чи хіба ми, українці, найгірший народ, що ми маємо так страждати? І коли я починаю роздумувати про це, постає таке логічне питання: а як би Ісус поступив, якби Він прийшов в Україну? От давайте уявимо собі таку ситуацію, і кожен сам собі дасть відповідь. Ми зараз будемо молитися, друзі, але я хочу, щоб ми просто подумали і для себе поставили першочергову ціль, за яку ми будемо молитися в наших молитвах.
Але зараз ми дещо подумаємо. Представте собі, що є хтось з великих пророків станом на зараз, хай він там десь буде в Америці, і він пророкує, що прийде в Україну пророк. Це уявіть, цього не може вже бути, просто уявіть, прийде в Україну пророк в дусі і силі Ільї, десь от ближчим часом. А після цього прийде Месія. І от уявіть собі, що після того має відбутися. І от приходить той пророк, десь там на сході, в Харкові, він проповідує людям про покаяння. Попроповідував, багато людей покаялось, і його вбили. Нічого не помінялось. Війна продовжується. Приходить інший, більший за нього, потужний Месія, сам Ісус. І що ми чекаємо? Долар один до одного з гривнею. 100% має закінчитись війна, має все стати добре. Ну, якось би ми так чекали, якби ми знали, що сам Ісус має зійти на нашу Україну. Але знаєте, що я хочу сказати, друзі дорогі? Можливо, хтось не згодиться зі мною, ви маєте повне право, це всього лиш мої роздуми. Дуже сильно я розумію тепер ізраїльський народ. Якби зараз мав прийти Ісус не до Ізраїля, як тоді, а в Україну, швидше за все Він би прийшов десь на окуповані території нашої держави. Там Він би проповідував, ісціляв хворих, помагав тим, які не мають їсти, поранених, можливо, ісціляв би і проповідував би царство. І після того, якби його вбили, ми би точно не думали, що це так мало й бути. Друзі, точно так само було в часи Ісуса в ізраїльському народі. Цей народ був окупований римлянами. Вони всі чекали, що закінчиться їхня окупація. Прийде Месія і визволить їх. А Ісус прийшов, говорив і проповідував про покаяння, потім його вбили, Він воскрес і вознісся. І все осталося, як було до того. Друзі, я хочу, щоб ми десь переосмислили те, що надважливе, а що просто важливе. Що є першочерговим, а що є трошки нижче. Щоб ми десь почали думати так, як думає Ісус, щоб ми почали думати і бачити це все так, як бачить Ісус. Друзі, Бог, який любить людей грішних, зробить все для того, щоб вони покаялись. І багато людей ніколи б не молилися, якби вони не були в окопі.
Ніколи. І Бог через свою велику любов до них посилає їх туди. Східна Україна не приймала проповідь про Ісуса ніколи так сильно, як зараз. І десь я так само хочу, щоб закінчилась війна, але десь, можливо, згоджуюсь з тим, що Божа воля, вона є добра і досконала. І тому я заохочую вас і закликаю, щоб ми почали молитися за спасіння наших людей, за спасіння нашого краю. І вірю, що десь після цього, як почнеться пробудження в нашому краї, десь прийдуть і благословені часи для нашого краю. Я точно так само, як і ви, хочу, щоб закінчилась війна. Ми і про це будемо молитися. Це так само наша ціль в молитві, щоб закінчилась війна, щоб Бог беріг нас і наших рідних, близьких, наших воїнів. Ми будемо про це молитися. Але давайте не забувати молитися за їх спасіння, бо все ж таки це саме першочергове. Дуже складно визнати в своєму розумі це. Але варто потерпіти оцю всю обстановку, яка відбувається навколо нас, ради того, щоб там спасались люди. Можливо, хтось не згодиться зі мною, ви маєте повне право. Тому я закликаю кожного з вас, друзі, ми зараз будемо молитися за наш край. Давайте пам'ятати, що є першою ціллю в наших молитвах. Ви знаєте, я розкажу вам коротеньку історію за себе. Колись я був ще досить дитиною, і ми їздили часто в село до бабусі. І верталися вже ввечері переважно, і я постійно засинав нас в машині. Їхати буквально 10 кілометрів, а я постійно ввечері засинав. У нас не була шикарна машина, це був «Москвич», так як і в більшості людей цього часу. Але мені було так добре спати, і коли ми приїжджали додому, я не хотів виходити з машини, я був готовий спати в машині. Мама мене піднімала, я не дуже хотів. Я не любив цей момент, коли мене будять для того, щоб йти в хату і там спати. Знаєте, така коротенька історія, але я вставав і йшов. Часом я задумуюсь, що ми в дорослому житті робимо так само. Я хочу, можливо, сказати для когось, я впевнений, це ні для кого не новина, для когось банальну річ, але ми не вдома. Друзі, ми їдемо додому.
Можливо, ми занадто добре примостились тут, і нам не хочеться додому. Але головна ціль – доїхати додому, друзі. Головна ціль, щоб ми і наші рідні доїхали додому. Дорога, їзда – це не основна ціль. Наскільки комфортно буде нам їхати, це не основна ціль. Головне – доїхати додому. Я часом ловлю себе на цій думці, що я більше вдячний Богові, що Він благословляє мене в цей складний час фінансово, і я не маю потреби в необхідних речах, і моя сім'я. Я більше якось щиріше вдячний Богові за це, ніж за те, що Бог спас мене. Друзі, і тому я нагадую сам для себе і для кожного з вас. Ми їдемо додому. Ми ще не вдома. І поки ми їдемо, ми можемо взяти з собою інших людей. І це ціль номер один християн на цій землі. Це ціль номер один царського священства в нас в Україні.